Вітаю, друзі! Вітаю, Олексій Ляшенко. Бачите, я в дорозі, я не вдома аж до наступного тижня. Ну, будемо сподіватися, що прийду раніше, як вийде. І давайте почнемо з того, що Генеральний прокурор зареєстрував кримінальну справу провадження через бійку а, бувшого народного депутата від «Слуги народу», якого вигнали вже давно, Артема Дмитрука, та чинного депутата фракції «Слуга народу» Олександра Куніцького. Ну, правоохоронці вбачають, що це була, було хуліганство та нанесення умисних тілесних пошкоджень середньої тяжкої е, тяжкості в їхніх діях. Ні, я вважаю, що це не було просто хуліганство, це була, було побиття, це було знущання над людиною, це неправильно, це люди, народні депутати, це практично посадовці, це практично е, люди, зі вла-, люди з влади, це чиновники, тому судити і розслідувати треба по іншим статтям. Друзі, я хочу вам подякувати, подякувати сразу тим, хто надає допомогу, хто вірить мені, хто надає допомогу каналу, нашим воїнам. Я ж зараз на Донбасі, повірте, хто з Донецької області, з Луганської та частина Запорізької, Дніпропетровської. Ночі в цей час вже тут дуже прохолодні. На вулиці вже просто так не поспиш. В техніці також просто так не поспиш. Все, літо закінчилося і починають бути тяжкі, холодні, прохолодні ночі. Я вам дякую за вашу допомогу на спальники. Я дякую Валерію Лазебнику. Хтось вчора перерахував о дев'ятій тридцять дев'ять на Монобанк, хтось о дев'ятій п'ятдесят два без прізвища, друзі, дякую вам, на Приват двадцять чотири. Чухрай Ользі і Бабенко Оль... Ой, вибачте, це я вчорашнє, вибачте, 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 друзі. <laughs> Вибачте. Ну і вам також дякую. Ні, ті, хто сьогодні, от Валерію Лазебнику на Монобанк, велика подяка. Сергій, Сергію Семенцу на А-Банк, велика подяка. Руслану Константиновичу, Костянтиновичу, дякую. Вчора хтось о дев'ятнадцятій двадцять на Приват двадцять чотири. Барані Марина, Марина, величезна вам подяка. Ми разом. Толмачову Олександру, Шуліка Володимиру, Шабанову, Шабановій Галині, Шкундіної Алі. Величезна вам, друзі, всім подяка. І йдемо далі. Американські ЗМІ пишуть, що Росія почала отримувати е, артилерію з К Н Д Р. Можливо, я так думаю, що вона і раніше частково, точечно отримала. Подивимося, як зараз піде і скільки її піде. Подивимося на все це. Я вам, друзі, дякую за вашу підписку, за ваше розповсюдження, особливо за ваші вподобаєчки, тому що це алгоритм Ютуба. І цим ви допомагаєте особисто мені. Дякую вам. Ви знаєте, який ажіотаж розвівся навколо стипендії батькові президента. Ну, давайте так розберемо швиденько, що це було і як це було. Ну, по-перше, давайте так, я не знаю, я не буду стверджувати, але люди кажуть, що він вніс великий вклад, ну, в роботу, да, преподавательську роботу, також е, ну, в наукову роботу, можливо, все це є. Але я, я вам скажу так, ось давайте по-простому, по-людськи. Я впевнений, президент цього не просив. Батько президента цього не просив. Мати президента цього не просили. Це хтось зробив якийсь крок. Я вважаю, він заслужив. Але цей крок був зроблений, ну, просто як підставу. Для чого зробили цей крок? Що не можна було призначити стипендію після каденції Зеленського? Можна було. Що хтось настаював? Скажіть, хто? Хто це вирішував? Скажіть, хто вас заставив? Я вважаю, це підстава президента повна. Розумієте? Його підставляють де тільки можна. Ось навіть тут. Ви бачите, на цілий тиждень, і ми з вами зараз говоримо, дали розмову про це. Хоча той стипендії, ну фігня. Ну фігня, ну вісім тисяч там, здається. Це одне. А друге, ну, згадайте, як розповідав президент, коли він вступав до університету, батько виїхав, здається, за кордон, щоб не сказали, що він десь допомагав, що він щось робив. Взагалі не приймав участі в е, учбовій долі президента Володимира Зеленського. І ви вважаєте, що тут Зеленський попросив? Ні. Звичайна підстава або звичайне підлабузництво, яке е, у нас практикується всі роки незалежності. Не знаю, хто це. Я не читав і не хочу читати. Не знаю, для чого це. Ні, знаю, я сказав, це підстава. Але за що це, не знаю, людина зробила. Ну, знаєте, ну і пишуть, що він заслуговує. Заслуговує. Треба було давати. Але не зараз. Це точно. В, в, ось в цей час. Отак от у нас шанують нашу владу. Отак от у нас шанують людину, яка захищає Україну. Ось так її вставляють скрізь. Знаєте, а я б ось тепер, ось тепер би що я зробив? Я б на зло дав стипендію матері президента. За що? За те, що да, виховала достойного, чесного, порядного сина, який став е, лідером нації України. Лідером нації України на сьогодні. Хоча Всі зрозуміли. Ну і останнє, яка брехня п'ятого президента. Пам'ятаєте, він казав, я поговорив, договорився за Грипен, за все, я зустрів там президента чи кого, чи голову уряду Швеції, Швеція надасть Гріпенси, все буде, все буде класно там, і це дев'яносто у нас буде все. Ну ось Швеція заявляє. Швеція може відправити істріб... ну, винищувачі в Україну тільки після вступлення, вступлення України в НАТО. Занавіс? Не слухайте брехунів, не слухайте от цю патологічну брехуху Петра. Я вам дякую, друзі. Ввечері не знаю, чи стрім буде, чи може запис. Ну, подивимося. Якщо я встигну стрім, зробимо стрім, буде об'ява. Якщо не встигну, буде запис. Ну, Україна переможе.